Другий тиждень революції у місті Львові досі мирний.
Чи відбуваються якісь правопорушення на львівському Євромайдані?
Немає.
А цілу ніч? Нічого не відбулося, провокацій ніяких не було?
Не було.
Я не можу надавати ніяких коментарів.
А правопорушення були?
Я не можу надавати ніяких коментарів.
Однак перед містом уже постали певні проблеми.
Ситуація складна. Останні тижні всі гроші міста заблоковані на рахунках казначейства. Вони стоять. Незважаючи на всі ці проблеми, наша задача – це безперебійне функціонування всіх служб. Питання безпеки, питання медицини, питання енергетики, тепло, вода, питання продовольства. Що би не сталося, місто повинно функціонувати. Наш Майдан показує приклад всій Україні.
На львівському Євромайдані цілодобово чергують медичні працівники.
Все спокійно, тихо, спокійно все.
Цілу ніч теж нічого не було.
Ну, ми не можемо відповідати за ніч, ми не чергували, ми буквально тільки дві години тут чергуємо.
Звертаються люди, так, буває, що погано декому стає, декому, хтось переохолоджується, діти молоді. От. Ну, звертаються люди. Так, старша жінка була, епілепсію мала. От. Ну, таке, ну, всі проходять, переживають, різний вік людей.
Медикаменти ви все маєте?
Так, все є, все добре.
Ми, у нас все є абсолютно, на всі випадки. Все є.
Закулісся Майдану – польова кухня, додає сили мітингувальникам.
Розношу канапки з паштетом, розношу канапки з смальцем, тобто, щоб люди були завжди ситі і змогли довше простояти на Майдані, підтримати нашу країну в нелегкий для нас час.
Самі ж львів'яни продовжують боротись за свої права.
Революція потребує жертв і матеріальних, і так далі. Ну що ж, мусимо. Революція є революція. Головне, щоб вона перемогла. А, а ми то все компенсуємо. І магазини, і навчання, і сесії, і так далі.
Я не піду, бо я хочу боротися за Україну, щоб вона вступила в Є С.
Ні, ми завтра хочемо не йти, ну, але буде видно, як батьки підуть. Тут. Але стараємося, щоб ніхто не йшов.
Бо інакше проти тої влади немає як протидіяти. Обов'язково треба акціями протесту, бо інакше виходу немає зараз в нашій ситуації.
Тобто ви завтра пропонуєте, плануєте на роботу не йти?
Ну, звичайно, що не йти.
А будете тут?
Ну, обов'язково.
Я закликаю людей до загальнонаціонального страйку і сам візьму в ньому участь.
Підемо сюди.
Як треба буде, то ми прийдемо сюди, де треба відстояти свою державу. Тільки так. Геть уряду, геть всім бандитам, і Україна має бути вільною.
Понад п'ятсот тисяч львів'ян і далі тримають оборону мирного протесту і обіцяють, що завтра їх буде більше. Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, Мар'ян Павлик, Андрій Козій, Franko TV.